Віталій Віталій Шахів грає проти Філ. США, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят три. Ферзевий гамбіт. В каталон якийсь перейду. Якщо так можна, звісно. <clears throat> Не хочу поки забирати. Да, нехай суперник чіпляк. Яйця. Хоча в нас є три зіграно чомусь. Будемо вважати, що це така новітня схема. <clears throat> Провокую на щось типа цього плана. <clears throat> Так, що я хочу взагалі тут? Щоб він взяв. Він взяв, це добре. Тепер де п'ять, можливо, з осені підемо. Так. Допустив, звісно, я пішечка на це три, ще й захищеного прохідного, ну, що ж зробиш? Будемо грати безнадійну позицію проти дядька такого. Ну, а чисто так, полякаю. Не хочу я бити поки що, а може і вдарю. Так, слона віддав чомусь. В чому ідея? Не бачив чи що? Він думав, що я пішаком візьму тут? В чому ідея взагалі?
На де п'ять хоче коня. На де п'ять коня він хоче. На де п'ять. Так. Тут я поки що не б'ю, там я поки що не б'ю. Чисто так. Ага, ну вони вже атакують, мати йдуть всякі. Ну це хіба нормально, по-твоєму? Зараз шість буде, да? На Е шість уже, в принципі, в принципі, погрожую. Ферзь втрачається ферзь, втрачається ферзь. Тому брати не можна. Тому сюди, ну, не знаю, тут уже якості нема. Чи байдуже? Моїм суперникам байдуже. Тоді вилку. Якість ще з'їм або коня просто. Так, ну тут, в принципі, пішак кудись може і піде. Треба віддати щось назад, якийсь матеріал. Тут ще кінь нормально нікуди не піде, бо тут такі проблемки. Так, якщо він стане сюди, я б'ю. Ага, я не можу бити. Може туру поставити? Я можу, в принципі, так стати, да? Якщо я сюди, напав на цього. Тура йде. Так. Ну, б'ю туру. Ні, тура йде, я нічого не роблю. Підвожу сюди. Ні, стоп.
Так, якщо пішов ферзь. Так. Так, так, так. У мене теж пішак піде. <clears throat> Поки що на слона напав. Пере... Ну, він може взяти, взяти, поставити сюди слона, наприклад. Ну, я просто по, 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 побіжу цим пішаком. Да, дякую. За партію. сімдесят один на сімдесят чотири. Да, тут яма була взагалі. У білих. Ну і добре. На еф сім треба було бити. Угу. Типу отак. Віддаємо аж три фігури за ферзя. І, до речі, по матеріалу приблизно рівний у нас. І за пішака, тому, типа, окей. Ну, добре. Так. Да, ендшпіль тут безнадійний у чорних. Треба було просто відійти турою. Тут ще все нормально. Так, ну в ендшпіль перейшли, і тут ще взагалі все погано. Тут купа матеріалу втрачається, і цей пішак уже нічого тут не дасть чорним.